Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:01. Я встала давно сьогодні, десь 5:15. Та цілу ніч крутила, щось таке сон сьогодні в мене був не сон. Щось і не снилось нічого, і крутилася, як та юла. Вчора на ніч помила голову, заплела косичку, звісно, трошки влажно, ну, зараз розпустю. Ну, ви знаєте, що на голові завжди встаємо всі баби, як баби, а я королева, знаєте, оце таке є. Ну, я дійсно королева. Я встаю утром, на себе дивлюся і хочу плакати. А потім вспоминаю свої мами слова і бабушки Віри покойної: "Дочечка, ти в нас сама красива, сама румяна, обаятельна, привлекательна". Я думаю, все, утихомирилась. Думаю, Світуль, та дійсно так. Водичку, звісно, я вже допила, це в мене трошки осталось. Тут вода, п'єш і не обіп'єшся. Мої красотулечки, отакий шум річки, запах смерек в живої воді Яремча. Я проснулась, балкон відкрила, і ви знаєте, перед утром завжди появляється сон. Я повернулася на бочок, на лівий, та й думаю, посплю трошки, а потім думаю, ні, Світ, вставай, іди вмий ці красиві очки, хай трошки розрівняються. Вперла телефон у стаканчик і тако стою і не шевелюся. Думаю, не дай Бог він упаде, а падати прилично. <laughs> Да, я вже не один раз він бідний в мене падав. Господи, де не упру, він падає. Так що, мої хлопчики і дівчатка, такий у нас сьогодні ранок з вами, ранок чудовий, ранок прекрасний, день, ух, пар з рота йде. Ну, не холодно, ви знаєте, от воно таке прям, ну, я так думаю, що трошки, може, десь є морозець, тому що іній, іній на травички. Ну, красота неймовірна. А ви зараз теж, мої ріднулі, встали, потягуськи зробили, да, з Світулькою зробили. Отак встаємо, потягусечки зробили. І обично такої, от я, ну я не знаю, у мене кожне утро воно якесь таке трошки як дискомфорт є, знаєте. Але я не розстраюся, бо я вже вам казала, якщо в мене є дискомфорт, я тако зробила потягуськи, присіла, встала, праву ножку підняла, з правої почала. Я везде заходжу з правої ножки. Це в мене вже як порядок. Чесно, з правої ножки вона творить чудеса. Зараз іду, слухайте, розплету цю косу на голові, напевно, так красивенько. Нічого, головка ще трошки влажна. Ну, слушайте, я ж феном не сушу, бо в мене ж кучеряшки. Байдуже, да, байдуженько, пойдет. Ой, я всегда говорю, ви знаєте, як утро почнеш, так день і продовжиться. Ну, це я вам говорю, як воно є. Я якщо утром виходжу з дому і тако трошки надула цю мордячку свою, таку, знаєте, пишненьку, красивеньку. Але тако буває, дивлюся утром на себе пушенька, але я завжди кажу, споминаю бабушки Віри і мамині слова. Всегда вони казали, ти в нас сама красива. Я була маленька, я така була колобок. Я була кругла, необ'ятна. У мене тако, знаєте, таке було личко, такі животі, такі ножки боцматенька. Я ж вам колись показувала фотографію, поїду до мами покажу. У мене є там одна фотографія, слухайте, до мама то плаття мені взяла, отаке плаття до пів трусиків. Біленькі трусики, плаття таке було біле, розовий горошок. І зверху представлений бант, бо мама мене коротко, видно, знаєте, коротко коли стрижуть, коли в дітей рідкий волос, але в мене сам по собі такий. І я тако стою, отако стою, отако, отако я стою. І в мене цей бант приліплений до голови, наче гвоздиком прибили. Ну, у вас теж є такі фотографії? Є, є, я знаю, що є. Так що, мої ріднулі, всім гарного дня, йду я вмию лице, розпустю волоси, пошли з вами накрасимо. Ой, зараз, до речі, покажу цей крем, що я у Віки взяла для ніг. Дівчатка, обалденний. Щас.
Так що, мої красуньки, це дійсно обалденний крем. Дивіться, я навіть руки зверху намастила, вони просто впитує. Да, воно чуть-чуть дає тако, знаєте, як козім жиром, але він обалденно класний. По-перше, він дуже хорошо впитується. Ручка влажна, і подивіться на ці ручки. Ну, він дуже, дівчатки, мені так, мої красотулі. Зараз повернуся вам до цього крему, що я вам говорила. Дівчатки, значить, цей крем я взяла у Алки, що робить мені депіляцію. Дівчатки, значить, він трошки чути козім жиром. У нього є присутствие далеко-далеко. Я вам хочу одне сказати, що руки після цього крему, у нас дівчинка на базарі взяла крем, Іра. Вона говорить: "Світ, я пішла до дівчинки робити манікюр", вона каже, що ви робили з руками? Я думаю, я вас не обманюю. У мене, дивіться, по-перше, тіло блистить. По-друге, ручки стають гладенькі, як ото, знаєте, як у дитиночки. Він дуже обалденний крем. Дівчатка, вам його хватить на год чи на два. По-перше, він сильно хорошо, його треба геть грамінку, і він хорошо впитує. Він дає блеск, дівчатка, і він робить нашу шкіру м'якою. Понімаєте, чесно, оця велика баночка, він обалденно класний. От я ручки свої, дивіться, я помастила, вони в мене просто блистять, і вони, знаєте, як ото в дитиночки. Дівчатки, по-перше, в ньому є состав, мені кажеться, що трошки щось жира якогось, тому що козьо. Я його як відкриваю, але воно зараз упитується. Ну, мої руки, дівчатки, от ось от, я просто за нього забуваю. Понімаєте, я забуваю, не мастю. Но я хочу вам сказати, що руки, от подивіться, як в младенця. Обично в нас сухі руки, а це ви намастили утром, його геть грамінку треба. Він дуже класний. Так що, Алочка, дивіться, і вже неоднократно дівчатки писали за нього отзывы. Мені він дуже подобається. Я от намастила ножку, все, вона до вечора обично мастю, купляю цей великий крем, мастю, ножка до обіду суха. Дівчатки, оце ви навіть коли підете ввечері в душ, ви будете змиватися, і воно у вас буде стікати, і ножка буде влажна. По-перше, його він хватить вам на год або на полтора, тому що його вот, граміночку треба, геть грамінку. Він дуже жирний, ну геть дуже жирний. Дівчатка, мастю другу ногу, давайте другу ногу мастю. Його, от у мене ж нога, у мене взагалі ноги біліють. І от чуть-чуть, все. Його треба геть чуть-чуть, але він обалденно класний. Дівчатки, чесно вам скажу. Ви знаєте, що я ж вам будь-що не буду говорити. Якщо воно мені нравится, то воно мені нравится. Якщо воно мені не нравилось, воно б мені не нравилось. Так що, дівчатка, обалденно класний крем, по-перше, увлажняє хорошо, і ви не пошкодуєте за нього. Так, мої хорошенькі, зліва в нас іде камінь сили. Отака красота в живої воді. Отак, кожний балкон виходить на отаку красоту.
Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Добрий ранок. Я вже вийшла на вулицю, 7:46. Слухайте, а прям тако приморозно. Чувствується, знаєте, щипає за носика, за ручки, все. Так, мої красотулі, ну що, зачіску я зробила. Ну, в мене ж він волнистий волос, трошки влажноватий, нічого, зараз сосулечкою превратиться. Чолочка трошки вилізла. Слухайте, я сьогодні поміняла цвіт помади. Знайшла цвіт помади, це мені Світка моя подарила. Помада діоровська, бо написано Діор. І я хочу сказати, що це новий відтінок, яким я практично ніколи не красила. Але сьогодні відкриваю косметичку, думаю: Світуль, а ну давай. А ну давай накраси цією помадкою. А ну, дівчатка, гарненько знає чи ні? Підходить вона чи ні? Дівчатка, я тако вроді дивлюся, та наче нормально вже з світлим волосом. Да? Таке сочетання. Ну, трошки для разнообразия, да? Так, ззаді нас їде поїзд. Там міст, де знімався Київстар, да. Це все возле живої води, Яремче. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Зараз показую свою цибулинку, прогріваю свою каруцьку і з правої ножки йду на роботу. Я вас I love you. Так, мої хорошенькі, ну все хорошо. Потанцювала, поговорила, привіталась. А цибулина — це у нас святе. Мої ріднулечки, значить, дивіться, починаємо з кросовочок. Кросовочки у мене йдуть на цигейки, вони йдуть утеплені, брала я їх у Віолеті. Дівчатки, я в них як боса, ви бачите, що я їх не знімаю. По-перше, вони легкі, як пушок. Їх є там вибор мільйон 25, але вони дуже удобні. І вони, саме головне, підходять під все, і під джинси, і під брючки, під що хочеш. Ну, вони класні. Ви знаєте, що для мене дуже важливо, я весь день стою на ногах. Я взагалі не присідаю. Для мене важливо, щоб ножки було тепло. Саме головне, якщо в ноги тепло, тепло скрізь. Так, жилеточку я брала у наших хлопчиків, дівчатка. Цей костюмчик, я його десь роки 3-4 назад брала. Я не пам'ятаю, от я не буду вас обманювати де, ну, але хочу вам сказати, що в Ланкоті такий костюм є, що в наших хлопчиків на Привозі, подобні костюмчики є. Так що ви спросите і там, і там, і купите. Він дуже удобний. Знаєте, така висока-висока посадочка, штанішки теплі, кофточка тепла. Звісно, я не дуже люблю. Ви знаєте, я завжди говорю, саме головне, щоб нам було комфортно і удобно. Жилеточка, це я її взагалі не знімаю. Вона мені наскільки удобна, я вам навіть не можу передати. Костюмчик, дівчатка, ви або до Ланкоті зайдіть на сторіночку, або до наших хлопчиків на Привоз. І я думаю, що щось подобне ви собі купите. Ну, йому ж, я кажу, ну, вони в мене є в різних цвітах, ну, йому, мабуть, вже года 3, це законно. Ну, тапотулі я вам уже, дівчатки, показала, я їх не знімаю, і я вам завжди їх показую, тому що для мене дуже важливо, щоб в ножку було тепло і удобно. Я весь день на ногах. Так само, мої хорошенькі, як і ви. Так що, красотулечки, якщо подобних нема, то є наподобі таких, але вони дуже удобні. Саме головне, я завжди кажу, знаєте що, щоб нам було удобно і комфортно. Мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо всім подобатися, та й, напевно, і не треба, тому що все одно скажуть вам: "Боже, яка ти очаровательна, обаятельна", а повернуть, скажуть: "Хм, що вона оділа?" А ми такі йдемо і говоримо, що вділа, то вділа, що є, то є. Головне, що ви оділися, стали коло зеркала і говорите: "Я сама очаровательна, обаятельна. I love you". Так, мої красотульки, я вже приїхала на роботу. Добрий ранок. А тут добрий ранок, Вікулечка. Добрий ранок, гарного тобі дня. Ой, красуня. Все, вже відкрито. Дівчатка, така в нас вітринка, ми вже працюємо. А ти скільки відкрилася, Вікусь?
Пів восьмого. Красунечка, ну що, п'ємо каву, Вікуль?
Так.
Давай п'ємо каву. Дівчатка, давайте будемо з вами пити вместе каву. Покажу вам поки вітриночку.
Ні.
Так, мої хорошенькі, отака в нас вітриночка, отака в нас красота. Зараз будемо пити з вами каву. Мої хорошенькі, не забувайте, що коло нас знаходиться санаторій Прикарпатський. Тут стояночка для таксистів, тут хлопчики-таксисти. Добрий ранок, добрий ранок, добрий, гарного дня. Тут хлопчики стоять таксисти. Дівчатки, ви можете от з вокзалу спуститися і прийти сюди. Не забуваємо, що возле нас є санаторій Прикарпатський, де чекає на наших хороших діточок. Добрий ранок. Вікуль, давай, добрий ранок. Так, дівчатка, вам всім не нравится, що Вікуся моя не сміється. Дивіться, ну не всі можуть бути такі веселі, як Світуля, ну кожна людина по-своєму. Ви знаєте, коли я читаєш коментарі, я одне попросю, ну не треба судити людину, коли ви її не знаєте. Хорошо? Танюшка хороша по-своєму, Вікуська по-своєму хороша, а Світулька по-своєму. Кожна людина має свою ізюмінку, кожна людина має бути така, як вона є. Вона, це добре, що людина не наіграна. Ну вона сміється, ну вона ж не може, як я. Ну я 24 на 7 той рот не закриваю. Ну як людина така скромна. Вам що головне, щоб ви прийшли, а вас привітали, вас пригостили, ви купили, сказали: "Боже, яка ти умничка". Ну, давайте вип'ємо за то, щоб всі ми були з вами добрі, щоб все в нас було хорошо, щоб я сьогодні прийшла, Віка забрала, каже, мою роботу, позамітала. Ну що ти? Єдине, не знала, де включити холодильник. Ну, вже знала. Я кажу, ну я прийшла чистенько, думаю, так хочу, а я ж люблю замітати. Для мене замітати, з вами поговорити. Давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб ми всі з вами посміхалися, щоб все в нас всіх було добре. Саме головне, це саме головне в нашому житті. I love you. Саме головне, I love you.